Невелика підбірка найдивовижніших місць Тернополя, які повинен побачити кожен турист, відвідавши це місто. Тернопільський став до 1991 року носило назву Комсомольське озеро. Це велика штучна водойма, створена на місці боліт на річці Серет. Площа водосховища становить 300 гектарів, це як весь східний масив міста. Тернопільському ставу приблизно стільки ж років, як і місту Тернополю. Тернопільський замок, закладений коронним гетьманом Тарновським, на честь якого і названо місто. Зведений у 1540-х роках на лівому березі річки Серет в урочищі Сопільче. Збудований для охорони південно-східних кордонів українських земель Королівства Польського від нападів кримських татар. Острівок закоханих – одне з найромантичніших місць. Розташований серед Тернопільського ставу, дістатись до нього можна за допомогою спеціального місточка, який з'єднує набережну та острів. Острів штучний, його було створено шляхом підсипання ґрунту. Вважається, що придивляючись до свого відображення у воді, можна побачити майбутнє, щасливе або не дуже. Пляж "Циганка". 28 серпня 2016 року на День міста у Тернополі відкрили оновлений пляж "Циганка". Після реконструкції він став справжньою родзинкою міста та улюбленою відпочинковою зоною багатьох тернополян. Тепер там з'явився пішохідний фонтан та екстрим-парк. У Тернополі, поблизу озера в парку Шевченка, розташований міні-аналог відомої паризької пам'ятки Єлисейські поля. Головний проспект столиці Франції, що протягається майже на 2 кілометри, у місті представлений невеликою алеєю із двома пагорбами. Тернопільські Єлисейські поля, як і саме місто, компактні та затишні. Тут можна добре провести час, влаштувати пікнік чи покидати фрізбі. Гідропарк Сопільче – найбільший парк Тернополя, офіційно відкритий у 1985 році. Гідропарк помережений потічками зі штучними порогами, дамбами та водоспадами. Родзинкою гідросистеми парку є комплекс із водяними млинами.
Вода до них подається із Тернопільського ставу природним способом. Гідропарк розташований нижче рівня водойми. Театральний майдан – головний майдан Тернополя, який разом із бульваром Тараса Шевченка композиційно утворює сучасне середмістя. Це одне з улюблених місць відпочинку тернополян. Тут проходять велелюдні зібрання, мітинги, відбуваються мистецькі та політичні заходи. Саме на цьому майдані встановлюють новорічну ялинку. Тернопільський катедральний собор – католицький храм в місті Тернопіль. Під церквою є велика підземна частина, в якій нині зберігаються деякі церковні речі. Ходи звідси, за припущенням дослідників Тернополя, можуть вести до театрального майдану, замку та інших тернопільських старовинних споруд. Частина ходів засипана землею, а частина замурована. Парк національного відродження. Багато тернополян середнього покоління причетні до побудови цього парку, адже він створювався методом народної побудови. Парк відрізняється з-поміж інших мальовничим природним рельєфом, чудовими краєвидами, особливим відчуттям простору і світла. У парку можна покататись на колесі огляду та помилуватися Тернополем з висоти пташиного польоту. Вулиця Валова – одна з найстаріших та найкрасивіших вулиць міста. Зараз як пішохідна зона. Це улюблене місце тернопільських художників та митців. У 2012 році дану вулицю відремонтували, відреставрували фасади будинків та по-новому виклали старовинну бруківку.